Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Розберемо сьогодні етап відкриття. Під час роботи з клієнтами, особливо відкриття, яке ми робимо телефоном, саме в телефонних дзвінках. Це можна використовувати деякі з цих технік, звичайно ж, і на зустрічах. Деякі з цих технік також інтерпретуються і в листуванні, але у дзвінку сьогодні хочу дати вам трошки більше, тому що у дзвінку дуже важко вплинути на розмову. Під час зустрічі і так зрозуміло, ви зустрілися, ви усміхнулися один одному, все, етап відкриття закінчився. А от під час дзвінка, коли людина залишає заявку, треба їй перетелефонувати, треба створити довіру, а ще, не дай Бог, там холодний якийсь дзвінок, то отут якраз починається найцікавіше. Отже, 5 технік привітання, що викликають довіру одразу з перших секунд. І перша техніка стосується того, не що потрібно говорити, а як саме потрібно говорити. Тому що гарвардські вчені довели, що мозок клієнта реагує, мозок людини реагує на протилежну людину протягом 5 секунд. Мозок дає відповідь, ця людина мені цікава чи ні. І буває таке, що ви навіть залишали заявку, але вам так зателефонують, що ви такі, хто це? Що ви хотіли? А, так, було таке, дійсно, да, цікавився. Вчора ввечері дивився фільм, паралельно скролив стрічку Інстаграму і так було, натрапив на вашу пропозицію і навіть залишив свій телефон. Людина забуває про це, ми всі про це забуваємо. І нам потрібно зробити так менеджерам з продажу, щоб людина про це згадала одразу. Вона може не згадати, але ми можемо зробити все для того, щоб розмова продовжилася. А що можна такого сказати протягом 5 секунд? Які такі слова можна підібрати, щоб викликати довіру? Немає таких слів, але можна показати це тоном голосу. Часто чую від менеджерів, як вони телефонують і говорять: «Вітаю, мене звати Василь. Компанія, назва компанії. Ви заявку залишили. Пам'ятаєте?» Тобто людину перед фактом 4 рази поставили. «Вітаю. І що ти хотів? Мене звати Василь. Ну і хто ти такий? Компанія, назва така-та. А, то та компанія, все зрозумів. Ви заявку залишили. А, я залишив заявку, тепер мені треба заплатити грошей. І він телефонує з мене цих грошей вибити. Пам'ятаєте? А, пам'ятаю, але я вже передумав. От щоб у вас не було такого, що людина передумала, взагалі ви позбудетеся цього на самому старті, і ви навпаки будете викликати довіру, це використовувати тональність запитання. В кінці ми наче ставимо запитання клієнту. Вітаю, мене звати Ігор, Сила Продажів.
Ви цікавились нашою програмою? Пам'ятаєте? Тільки що я поставив 5 запитань, хоча фізично на папері, якщо б ми писали скрипт продажу, там було би тільки один знак запитання. Але я тільки що в голові, в розумінні клієнта поставив наче 5 запитань. Вітаю, мене звати Ігор. Ти і так цим користуєшся на постійній основі. Ти робиш це вже, так? Для того, щоб з тобою погоджилися люди, для того, щоб вони в голові тобі казали так, я тебе розумію. Тобто, що відбувається? Вітаю? Вітаю. Мене звати Ігор? Ага, його звати Ігор, як і Ігор. Компанія «Сила продажів», «Сила продажів», «Сила продажів». Що за сила продажів? А вчора щось було про продажі, я згадав. Ви цікавилися нашою програмою або нашим продуктом, знову ж таки, да, цікавилися, а не просто ви залишали заявку, ви мені грошей повинні тепер. Ви цікавилися, пам'ятаєте? Нам потрібно продовжити розмову, а не продати за 5 секунд. Тон запитання використовується на початку і особливо дуже круто працює, але можна користуватися ним і протягом всієї розмови. Користуйся. Друга техніка – перехоплення ініціативи. Вона потрібна тоді, коли клієнт сам починає ставити запитання, а ми говоримо з точки зору продажів про те, що ми маємо вести розмову. І другий етап всім відомий, що далі йде виявлення потреб, але як до нього перейти? Якщо клієнт сам сходу починає, яка ціна, яка вартість, а чи є у вас в наявності, а чи там щось там відбувається і так далі. Як його, ну, найпопулярніше це яка вартість? Да, я там цікавився, але яка вартість? Ну, якщо ви, знову ж таки, там ловите заявки, у вас якийсь продукт, де, наприклад, немає ціни, то як перехопити ініціативу? Спочатку розгорнуто відповідаємо на запитання клієнта, потім після того не робимо паузу. І це найважче, тому що це в природі людини не закладено. Відповів на запитання і не робиш паузу, щоб поставити своє запитання. Третє, поставимо своє запитання. Виглядає це наступним чином. Вітаю, яка вартість? Є декілька варіантів роботи з нами, воно залежить від першого фактору, другого, третього. І в залежності від того, мені потрібно підібрати для вас рішення. Скажіть, ви чим займаєтеся безпосередньо в вашій компанії? Яка ваша сфера діяльності? Це може бути таке запитання, може бути це дуже нав'язливе запитання в твоїй ніші, підбери якесь інше. Ти можеш тренуватися в розмові з клієнтом таким чином, що ти можеш працювати в парі. Ви можете задати якусь тему, наприклад, про фільми, і відповідно цієї теми один одному розгорнуто відповідати, наприклад, який фільм ти останній дивився? Я дивився там «Оппенгеймер». І в цьому фільмі мені сподобалася гра сам безпосередньо головного актора Мерфі, який дуже класно зіграв різні меми, аж потім появилися вони в в різних Instagram, TikTok і так далі. Скажи, а що тобі подобається в цьому фільмі? Чи ти його дивився? І одразу без паузи ставимо своє запитання. Таким чином тренуємося, щоб це було на автоматі. Перехопити ініціативу легко, розгорнуто відповідаємо на запитання, навіть якщо у нас є ціна і ми маємо її назвати. Так, вартість 1899 гривень зараз є в наявності, є ось такі кольори, доставка буде включена, і якщо сьогодні замовити, завтра вже буде у вас. Скажіть, будь ласка, який розмір? Таким чином, ви завжди будете вести розмову, тому що ви ставите запитання. Наступна техніка, третя – програмування. Щоб запрограмувати нашу розмову, я завжди її використовую на зустрічах, але так само, ну, на зустрічах вона така більш довговата, і на зустрічі є час на початку розмови, щоб задати тон нашої розмови. Тому що на початку завжди люди «привіт, привіт», починають тупити, ну, у нас отака от задача. Так от, якраз я рекомендую з адженди починати завжди з програмування. В моєму випадку вона звучить наступним чином. Я детально розкажу про наш продукт, чим ми можемо бути вам корисні, розкажу його кожні деталі, які є взагалі варіанти. Перед тим, другий пункт поставлю декілька запитань. Перед тим поставлю декілька запитань для того, щоб зрозуміти конкретно вашу ситуацію. Після того, третій пункт, назву ціну. Після того порахую, скільки це буде коштувати, створю для вас комерційну пропозицію. Четверте, ще поговоримо, відповім на ваше запитання. Четверте, відповім на ваше запитання, обговоримо, який варіант краще вам підходить, який більше подобається. І п'ятий позитивний результат. І якщо все окей, підпишемо договір вчасно і почнемо одразу працювати. 5 пунктів. І ми тут одразу програмуємо, що, ну, по-перше, ціна буде не з самого початку. Ми не будемо спочатку говорити про ціну. Спочатку ми будемо говорити, шановний мій клієнт, про вас, тому що мені потрібно про це дізнатися, щоб далі вам дати пропозицію. І в кінці позитивний результат: ми спілкуємося з метою, щоб заключити кінцевий договір. Навіть якщо це просто консультація, де ти призначив зустріч познайомитися, наприклад, через LinkedIn. Я оці от зустрічі в форматі «давайте просто поговоримо, обміняємося контактами», я їх не розумію. Мені вони просто тупо не заходять. У кожного дзвінка має бути мета. І мета, чому б не закрити клієнта, якщо він вже прийшов на зустріч. Він не буде просто так зустрічатися для того, щоб просто так зустрітися. Йому подобається твій продукт, тому одразу можеш говорити і йти до справи. Вітаю, ну ми зустрілися для того, щоб тут познайомитися, більше дізнатися, хто чим займається. Я пропоную побудувати наступним чином. Я детально розкажу про те, чим ми займаємося, чим ми можемо бути корисними. Перед тим дозвольте поставити декілька запитань вам, щоб зрозуміти вашу поточну ситуацію.
Показати вам після цього показати вам приклади, кейси, приблизно сказати, скільки це буде коштувати в будь-якому разі, якщо зараз не ціль виставляти вам пропозицію, але приблизні ціни, там, що це може коштувати, я вам розкажу, якщо у нас буде рішення, які кейси ми реалізували, скільки вони у висновку весь проект цей коштував. Відповім на ваші запитання, ну і якщо все вам сподобається, то я підготую для вас комерційну пропозицію і призначимо наступний кол. Добре? Ну, тобто ми програмуємо, що далі я буду тобі продавати, так? Чи це може бути там, в моєму випадку наступним чином? Я завжди вітаюся, кажу вітаю, там, я консультант з побудови відділів продажу, понад 180 проєктів, з якими я працював, і з 80 ніш на українськомовному, російськомовному, англомовному ринку, і з ось такими крупними гравцями саме з вашої ніші, тому точно розумію, що можу бути вам корисним. Поставлю декілька запитань, познайомлюся з вами, зрозумію вашу ситуацію, і якщо мені буде що запропонувати, я зроблю вам пропозицію в кінці, добре? Я програмую, що в кінці я буду тобі продавати, да, але спочатку поставлю декілька запитань. І розмова завжди проходить саме за таким сценарієм, все згідно етапів продажу, ми говоримо про клієнта, розбираємо його ситуацію. І після того, навіть якщо ми просто прийшли познайомитися на якусь безплатну консультацію, то справа йде до закриття, до наступного кроку, до комерційної пропозиції. Наступна технологія, техніка, яка називається «Як ваші справи?». І її можуть не використовувати тільки ті в розмові з клієнтом, особливо телефоном, якщо я кажу. При зустрічі всі так роблять, як ваші справи, як ваші продажі, як ваш план, як результати і так далі. А от дзвінку багато хто вважає, що це прям табу, не можна такого говорити на старті, це прям жах-жах. Так от ця техніка в поєднанні з правильним тоном голосу, про який ми говорили в першому пункті, вона завжди працює. Вітаю, це Ігор, Сила продажів, як ваші справи? Все, ти точно отримаєш відповідь по-любому, тому що ти не такий, ти не стандартний. Так менеджери з продажу, продажники, оці от, які от хочуть продати лише, вони так і не спілкуються. Вони так не спілкуються, це нормально. І це заряджає людина зазвичай, навіть якщо вона розуміє, що це якийсь захід, техніка чи ще щось, може вона також чула мій аудіокаст, чи працює на західному ринку, де how are you doing – це нормальне запитання, то вона, як вічлива людина, просто відповість, да, у мене все добре, а як у вас, ще вона поставить запитання. І все, тон розмови вже почався. Ми ще не знаємо, хто ми. Це перший наш контакт телефоном, але ми вже спілкуємося про справи і встановлюємо нормальні відносини. Ну і п'ята техніка – самопрезентація. Частково я вже її назвав попередньому в техніці програмування. Я починаю з того, що я не просто розповідаю про свої послуги, а починаю про те, що розповідаю про себе.
Щоб продати себе. Для чого це потрібно? Да? От коли у вас B2B-шні якісь продажі, вам наступний етап поставити потрібно запитання. А хто ви такі, щоб ви ставили запитання? От якщо це виникає, і ви відчуваєте, що це запитання виникає у клієнтів, а хто ви такі, щоб я вам відповідав? А чому я вам взагалі маю відкривати секрети свого бізнесу? Що у мене там відбувається, скільки у мене продажів, скільки у мене там співробітників працює? Чому? Ви що, з податкової чи що? Да? Тобто, щоб не було цього, спочатку самопрезентація. Я експерт, я ось тут працюю в такому-то напрямку, я в цьому розбираюсь, я в цьому вам буду корисний. І саме тому поставлю вам декілька професійних, знову ж таки, запитань, відповіді на які дадуть мені розуміння, як не витрачати ваш час, заощадити його і зробити вам точно ту пропозицію, яку ви хочете. Тому сама презентація, вона таки буде, знову ж таки, ну, я і продиктував, що там 180 проєктів і так далі. Це сама презентація дає можливість далі продовжити розмову, якщо це зустріч або якийсь B2B-шний дзвінок перший, де люди залишили заявку і поки що взагалі не розуміють, з ким вони спілкуються, рекомендую тобі також використовувати, щоб продати ідею далі, відповідати на твої запитання. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!